Так, а ну, майстри, будь ласка, хто розуміється, підскажіть. Поле сонячне, зараз все вімкнуте. Щоб мені отам зварити, потрібно відключати сонячне поле від інвертора? Чи не потрібно? Бо я, я так і не зрозумів, чи його можна, чи потрібно відключати, чи не потрібно. Буду варити сваркою ж. Так що підскажіть в коментарях, будь ласка. Я то думаю, що потрібно, і я відключатиму. Більш за все відключати. Та відключатиму. Ну, все рівно хочеться знати, що скажуть спеціалісти. Я думаю, відключити на рубильнику, на автоматі. І ще від'єднаю ось отут, де кабеля входять. Так що хотілося б почути вашу думку. Дякую. Дякую, дякую.